Вчора мені підписник написав, що має якісь такі от годинники, і я в себе знайшов от такі годинники. А ну-ка, цінувальники всякої такої штуки. Це фігня якась чи це варте чогось? Ось такий от годинник. Там якоби сімнадцять каменів. Водонепроникні. Я попробував, вони механічні, коротше. Ну, я їх спеціально не заводив. І вони ще й працюють. Прикиньте. Стоїть ще це річ, чи це так? Ну, вони точно не китайські. Як тут хто знається на цьому? Ну, оце, я так розумію. Sharp. Блін. Помню Монтана, всякі Casio, Sharp, я навіть і не помню такий годинник. Ну, хтось пам'ятає? Начебто до тридцяти метрів під водою, ну я ще й дуже сумніваюся. Ці можуть бути, бо ці якось і важкі і виглядають більш солідно. І вони механічні, кстати.